сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Білому домі відбулася зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І ця зустріч без перебільшення стала історичною. Більше того, вона відбувалася після тривалої дипломатичної роботи між Україною та Сполученими Штатами Америки і мала на меті обговорити ключові питання, зокрема і постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк» для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну. Але президент України повернувся з Білого дому без томагавків. Чому так сталося і яке значення ця зустріч мала для нас з вами? Обговоримо про це все далі детальніше. Привіт всім, мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви поки, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, якщо раптом цього ще не зробили, а я вам розповім усі деталі того всього, що відбувалося. Тож, як я і зазначала попередньо, ця зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Вашингтоні стала однією з найнапруженіших і водночас найбільш показових дипломатичних подій за останні кілька місяців. Дональд Трамп особисто зустрів Володимира Зеленського біля входу до Білого дому і відмітив те, що він дуже добре виглядає у костюмі. Ну і зустріч відбулася у формальній обстановці. Трамп у своєму звичному діловому вигляді, а з усією своєю свитою, Зеленський в класичному темному костюмі та краватці, ну, за який його Дональд Трамп і похвалив. Тому що ми всі з вами пам'ятаємо, яка була ситуація в лютому місяці в Овальному кабінеті, коли Зеленському дорікнули за те, що він приїхав не у костюмі. Президент приїхав до Білого дому, наш президент маю на увазі, з одним конкретним проханням – отримати далекобійні крилаті ракети «Томагавк». Така зброя могла би кардинально змінити ситуацію на фронті, бо ракети «Томагавк» можуть літати сотні кілометрів і вражати цілі з дуже малою похибкою. Вони оснащені потужними боєголовками, тож один постріл може зруйнувати важливі військові об'єкти або навіть цілі командні пункти. Пропозиція щодо постачання ракет була запропонована в обмін на тисячі українських дронів, які наша країна могла би поставити до Сполучених Штатів Америки або використовувати в оборонних цілях. Однак Трамп одразу дав зрозуміти, на цьому етапі США зараз роблять ставку на дипломатичне врегулювання, і надходження далекобійної зброї може зруйнувати ці дипломатичні спроби. Також Трамп пояснив, що Америці потрібно берегти свої запаси високоточної зброї для можливих майбутніх конфліктів і не хочеться ризикувати, надаючи їх Україні прямо зараз. Це був момент, коли переговори трохи загострилися, бо Україна відчуває гостру потребу у зброї, а США прагнуть дотримуватися все ж таки обережної дипломатії.
Всі, хто були присутні на цій зустрічі, зазначають, що атмосфера була напруженою, відвертою і часом навіть некомфортною. Хоча ніхто не підвищував голос, жорсткість Трампа та впертість Зеленського створювали відчуття сильної динаміки і напруги. Схоже знову на ті моменти, які ми вже з вами спостерігали у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, коли українського президента критикували не за політичні рішення, а за відсутність костюму на офіційній зустрічі у Білому домі. Тож, давайте спробуємо зрозуміти, чому все ж таки Трамп змінив риторику або, якщо сказати простіше, перевзувся. За день до цієї зустрічі, яка відбулася в Білому домі, Дональд Трамп поговорив телефоном з Путіним. Ця розмова тривала понад дві години і, як виявилося, стала вирішальною у визначенні подальшої політики США щодо України. Трамп та Путін обговорювали шляхи досягнення миру та припинення бойових дій. Після розмови президент Америки заявив, що зустріч з Путіним в Будапешті є найкращим шляхом для досягнення миру між Україною та Росією. Ну і водночас він висловив сумніви щодо надання Україні ракет «Томагавк», зазначивши, що це може погіршити його відносини із Росією. Отже, ця телефонна розмова між Трампом і Путіним стала ключовим моментом, адже саме після цієї бесіди американський президент змінив свою позицію. Якщо раніше в нього все ж таки пріоритетом була повна підтримка України для перемоги, то тепер стримування ескалації та збереження стабільності, бо, як зазначив Трамп, достатньо крові було пролито і настав час для миру. Крім того, ще під час зустрічі Трамп стверджував, що війну варто зупинити там, де вона є зараз, щоб уникнути подальшого кровопролиття, а подальші зміни вирішувати політичними та дипломатичними методами. Для Києва це фактично означає погодитися на існуючий статус-кво. Зеленський сказав, що готовий до миру, але наголосив, Україна не може віддавати свої території, бо війна почалася через Росію, і будь-які домовленості мають бути справедливими. Він також наполягав на поставці «Томагавк» Україні. Президент намагався переконати американського лідера, що така зброя допоможе змінити сам хід війни. Але Трамп був обережний. Він бачив у цьому ризик ескалації і великих втрат, тому створювалося враження, що Київ хоче рішучих дій, а США намагаються навпаки ситуацію стримати. Тобто Зеленський мав очікування щодо постачання томагавків, адже напередодні Трамп сам сказав про постачання зброї та про те, що Україна може повернути свої території в кордонах дев'яносто першого року. Але в результаті американський президент перевзувся після діалогу з Путіним. Тепер Трамп став більш обережнішим у рішенні постачання зброї, а особливо далекобійної зброї для України.
Ще один цікавий факт був у тому, що Зеленський привіз карту із вразливими місцями російської оборонки і військової економіки, на які можна натиснути, щоби змусити Путіна зупинити війну. Зеленський показав, що Україна може сама себе захистити, тільки для цього потрібні томагавки. Тобто або дайте зброю, або дайте якісь гарантії безпеки. Тож давайте розберемося, а чим же все це закінчилося. Після двох з половиною годин переговорів зустріч завершилася без конкретних домовленостей щодо постачання зброї. Трамп не сказав так щодо постачання ракет, але й не сказав ні. Тож переговори залишаються відкритими. Зеленський залишився з надією на продовження діалогу та із надією на те, що все ж таки Сполучені Штати Америки е, нададуть необхідну підтримку України у майбутньому. Ну і водночас обидва лідери підтвердили готовність до подальших перемовин, тож зустріч хоч і не принесла конкретних результатів, але встановила певну платформу для майбутніх рішень. Європейські лідери підтвердили свою підтримку України під час віртуальної розмови з Зеленським після його зустрічі з Трампом у Білому домі. Відтак, прес-секретар британського уряду зазначив, що вони погодилися, що справедливий і тривалий мир для України є єдиним способом назавжди зупинити убивства. В свою чергу, генеральний секретар НАТО Марк Рютте також взяв участь у цій телефонній розмові і зауважив, що подальші обговорення щодо того, як вони можуть підтримати Україну напередодні та після припинення вогню, продовжаться цього тижня, зокрема під час чергової зустрічі, яка буде проведена, звісно, що в телефонному поки що режимі, але в рамках коаліції охочих. Ну і тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував переговори президентів України та Сполучених Штатів Америки. Голова польського уряду висловився за продовження підтримки України. Він резюмував, що після переговорів залишається цілком зрозумілим. Солідарність Європи з Україною в протистоянні агресії Росії сьогодні важливіша, ніж будь-коли. У свою чергу, після групової телефонної розмови з іншими європейськими лідерами, президент України Володимир Зеленський з лідерами та президентом України Володимиром Зеленським за підсумками зустрічі з Трампом, канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц, якого ви теж зараз бачите на своїх екранах, заявив, що Україна потребує мирного плану. Офіційний представник уряду повідомив, що під час розмови європейські лідери, включаючи Мерца, пообіцяли посилити підтримку України, щоби тим самим спонукати Росію до певних рішучих дій, мається на увазі щодо припинення війни.
Паралельно з дипломатичними драмами, які розвивалися у Вашингтоні, відбулося, відбулася надзвичайно важлива подія – перший день тиші, тобто припинення вогню. Воно відбулося навколо Запорізької атомної електростанції, яка, на жаль, нині є окупована росіянами. сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року розпочалися ремонтні роботи на станції, яка перебуває під контролем Росії з березня двадцять другого року. Ці роботи стали можливими завдяки встановленню місцевих зон припинення вогню, погодження між українськими та російськими силами, що дозволило безпечно відновити пошкоджені лінії електропередач на Запорізькій атомній електростанції. Ну і ЗАЕС у середині вересня була повністю відключена від зовнішнього електропостачання. Це відключення стало найдовшим за увесь час від початку повномасштабної війни. Протягом цього часу станція працювала на аварійних дизель-генераторах, необхідних для охолодження ядерних реакторів та запобігання ядерній катастрофі. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі підкреслив критичну важливість відновлення електропостачання, адже навіть у разі зупинки реакторів станція потребує енергії для охолодження вже відпрацьованого палива, і це теж важливо. Ремонтні роботи йдуть у два етапи. Перший – відновлення лінії Дніпровська, це сімсот п'ятдесят кіловат, на території, контрольованій Росією. Другий ремонт лінії Феросплавна один, це триста тридцять кіловат на території, контрольованій Україною. Для безпеки робіт встановили півтора кілометрові зони припинення вогню навколо кожної лінії. Українська сторона прагнула підключити станцію до національної енергомережі, а російська забезпечувала безпеку ремонтних бригад через Міністерство оборони. Успіх операції став можливим завдяки конструктивній співпраці обох сторін під егідою МАГАТЕ. Саме тут Україні довелося демонструвати готовність до безпечних компромісів. Локальна домовленість показала, що навіть у складних умовах війни Україна здатна контролювати безпеку критичних об'єктів та підтримувати мінімальний мирний простір задля того, аби забезпечити, вибачте за каламбур, безпеку для усіх. Ну і хоча напередодні Дня тиші було багато дискусій серед аналітиків, експертів, політологів, частина фахівців вважала, що ця локальна домовленість спрямована на недопущення ядерної катастрофи. Ремонтні роботи на лініях електропередач та технічне обслуговування станції проводять без ризику для безпеки. Генеральний директор Росатому Олексій Лихачов Заявив, що такі заходи дозволяють виконати необхідні роботи без загрози для ядерної безпеки. Дехто був певен, що день тиші може бути частиною більш ширшого плану, спрямованого на тимчасове припинення бойових дій у регіоні. І такі кроки дозволять знизити напруженість навколо станції і створюють умови для більш тривалого миру, але вже не конкретно навколо Запорізької атомної електростанції, а на лінії фронту. Експерт з атомної енергетики Михайло Шустер, який також коментував цю ситуацію, зазначив, що реальна загроза аварії на ЗАЕС значно менша, ніж її часто подають у медіа. Він підкреслив, що станція має багаторівневу систему безпеки, а технічні ризики втрати охолодження або вибуху практично відсутні. Навіть якщо система охолодження повністю зупиниться, басейни з відпрацьованим паливом зможуть протриматися без води близько двох тижнів. Лише після цього з'явиться ризик, що паливні збірки оголяться і почнуть перегріватися. Таким чином, день тиші навколо Запорізької атомної електростанції одночасно є технічною необхідністю для проведення ремонтних робіт і потенційним елементом ширшої стратегії стабілізації ситуації на лінії фронту. Незалежно від мотивів, дотримання цього режиму тиші критично важливе, щоб уникнути навіть мінімальної загрози ядерної катастрофи і забезпечити безпеку персоналу і населення. І в свою чергу цей день тиші повинен стати сигналом для Сполучених Штатів Америки і союзників. Україна готова до дипломатичних кроків і пошуку стабільності. На тлі емоційних та складних переговорів у Вашингтоні Запорізька атомна електростанція стала не лише технічним досягненням, це дзеркало дипломатичних зусиль, де Україна демонструє здатність до діалогу, здатність забезпечити безпеку цивільних об'єктів, готовність реагувати на міжнародний тиск, одночасно зберігаючи контроль над критично важливими стратегічними ресурсами. Загалом, попри відсутність конкретних домовленостей, на жаль, щодо томагавків під час зустрічі в Вашингтоні, стало важливим сигналом для нас, і ми отримали важливе розуміння, зокрема і для всіх учасників конфлікту, те, що Україна продовжує залишатися активним гравцем на міжнародній арені. Ми демонструємо готовність до діалогу та стратегічну гнучкість, а США залишаються ключовим партнером, навіть якщо пріоритети часом змінюються. День тиші на ЗАЕС показав, що навіть у найскладніших умовах можливо знаходити точки взаєморозуміння і забезпечувати е, безпеку критично важливих об'єктів. Наступні тижні та місяці стануть випробуванням для усіх сторін. Чи зможе дипломатія перетворити ці локальні успіхи на широке перемир'я і реальні гарантії для нашої країни? А поки ми їх не отримали, не забувайте донатити, підтримувати один одного, не гризти один одного і ставити лайки цьому відео, а також підписуватися на наш канал.
Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ми з вами побачимось в наступних ефірах. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.